Вітаю вас! Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, четвер і двісті перший день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Час, коли зміни у природі бувають яскраво помітні. Ми за стільки часу, більше двохсот днів, спостерігаємо за своїм життям досить уважно, для того, щоб зрозуміти, а як воно протікає, як ми проживаємо дні, які даровані нам Богом. Кожен день він має бути особливий. Але не все нам вдається правильно сприймати. Дуже часто емоції дають нам достатньо хибну картину. Нам здається, що неприємних моментів, ну, те, що ми називаємо страждання, що їх у нас, у нашій долі занадто багато. Насправді, таких моментів, ну, болючих, у кожної людини достатньо. І кожен з цим бореться, як уміє. Є, звичайно, хибний шлях, коли намагаються заглушити якимись речами, ну, вино там, чи сигарети, чи якісь не зовсім надійні речі. Бо кожній людині хочеться почувати себе спокійно, впевнено, гармонійно. На жаль, у нашій країні соціальна сторона життя достатньо зараз тривожна і накладає на нас певні переживання. Може, все-таки варто більше думати про те, що ми не завжди вміємо помічати світлі сторони, які точно так же у кожної людини є, як і болючі якісь моменти. Бо болючі вони болять, і ми, звичайно, їх фіксуємо. А хороші моменти, моменти спокою, радості, щастя, гармонії, сприймається як так воно і повинно бути. Ну, може, і правда повинно бути так, але ж, на жаль, ще воно не є завжди і в стабільному стані. Важко втримати позитивні моменти подовше. Але, усвідомлюючи, що вони є, можна тоді більш об'єктивно сприймати все те, що випадає на нашу долю. Будемо потихеньку вчитися, будемо фіксувати якісь розумні зауваження від тих людей, які мудріші, які більше знали, як треба правильно себе позиціонувати в житті. Єдине, що можна говорити спокійно і впевнено, бережіть себе, цінуйте себе. Кожна людина, вона дорога Богові. Цінуйте хороші взаємини із своїми близькими, з друзями. Будьте здорові!